І так, всім привіт! Це мій другий день, як я почав вести цей канал, це мій другий день, як я почав інвестувати, і сьогодні я хотів би поділитися своїм успіхом. І так, з вчорашнього дня я вклався в біткоін. І я вклався в нього, коли він був по ціні 42 тисячі рівно, або навіть менше, бо він вчора дуже сильно просідав. Ось як видно, 41 навіть був. Ой, ось. Да, 41. От, вклався в нього, коли він був по ціні 41, і з вчорашнього дня тримаю його по сьогодні. Я вклав в нього 140 доларів, і приніс він мені з 140 доларів 2 бакси. Зараз у мене на рахунку 189, і, як я пам'ятаю, вчора у мене було 187 баксів. І так, ось зараз 12 ранку, і у мене вже плюс 2 бакси. Саме головне не втратити, а тільки зробити більше. В ефіріум я не вклав, чисто із-за того, що я не знаю, як ця валюта працює. Я не знаю, як вона себе поводить. Під кінець дня вам сповіщу всі результати. І так, усім привіт! Це кінець мого другого дня. Кінець мого другого дня, як я почав інвестувати. І на балансі у мене зараз 190 доларів. Я, як пам'ятаю, з мого минулого відео, на моєму минулому відео було 187, а це значить, що у мене профіт склав 3 долари. 3 долари, ну це вже хоч якийсь результат. Спираючись на той фактор, що я зовсім нічого не знаю в криптовалюті. Я тільки знаю, що біткоін він виріс там в якийсь час і все. І так, як же я торгував? Тобто, як же я заробив? Переходимо в біткоін. І так, я купував біткоін. Я не купляв ефіріум, я не купляв інші валюти, я купував біткоін. Так як сьогодні біткоін дуже-дуже сильно добре вистрелив, він сьогодні вистрелив до 44 тисяч до 200 доларів. Я зайшов, коротше, і так як біткоін вистрелив сьогодні до 44 тисяч доларів, я ж, звісно, не міг запустити цей шанс і купив його до цього, як він виріс. Я купив його за 43 тисячі 500 і дочекався, поки він виросте. Я Приліплю кудись зверху, надо мною або зліва скріншот, коли я закуплявся, коли я продавав. І так, купував я тоді, коли він був по ціні 43 тисячі доларів 500, 3600, не пам'ятаю. Бо, ну, я як вам розказував, як я торгую, я купую тоді, коли воно, ну, бачу, що йде вгору. Або тоді, коли воно трошки спускається і піде вгору. Ну, в принципі, любий тут зможе торгувати. Правда, це дуже ризиковано, бо я, ну, все ж таки не вмію аналітики, але чогось я навчився. І так, купив я, значить, біткоін і, ну, бачив, що він росте, все, тримав його, не заходив в Binance. До речі, торгую на платформі Binance, я мав це з перший день сказати, але, в принципі, не сказав. Торгую на платформі Binance, все, купив біткоін, там залишив, пішов займатися своїми справами. Потім, ну, через годинки так дві заходжу і бачу, там в мене прибыль в скільки там, в 2 бакси. І бачив, як зріс біткоін. В перший же день, як я перекинув гроші на свій криптогаманець, я також інвестував, пробував закидати гроші там в різні проекти, в різні маленькі валюти. І, ну, я робив по тій методиці, що воно виросло, я купував і думав, що воно знову виросло. Ну, воно падало, на цьому я втрачав гроші. Так само з біткоїном. Я думав, що після того, як він різко пішов вгору, думав, що він впаде. І на цьому я продав. Все, заробив гроші, там комісія з'їла 2 бакси заробив, ну, може 2, 1,5. Все, пішов своїми справами займатися. І щось через годинку заходжу, а він знов пішов. Ну, а він трошечки вниз пішов і знов вгору пішов. І я тоді зрозумів, що треба купувати його ще і на всі гроші. Бо я купував біткоін на 140 баксів, там лишалося в мене 40 з чимось лишалось, не пам'ятаю. Но не купував на всі гроші, просто долари лежали, ну, USDT, хто розуміється. Просто лежали долари. Я їх так не чіпав, бо я, по-перше, боявся ставити всі гроші, бо якщо раптом біткоін впаде, а я не знаю, коли він виросте, коли він впаде, боявся. І так, як я зрозумів, що можна ще підзаробити, я зрозумів, що він не буде падати. А хіба що як він буде падати, це до того моменту, як... І купив я його, коротше, як він, ну, все ж таки виріс, спустився трохи, я його тоді купив, і він продовжив далі рости. Я сюди також ставлю скріншот, як, коли я його, як я продав його і так далі. Що сказати, я поставив туди всі свої гроші, всі свої 187 доларів. Я дуже сильно сподівався, що він виросте, бо я ніколи так не ризикував, але я розумів, що якщо я ці гроші не поставлю, то я не зароблю з цього, бо комісія з'їсть певні кошти, наприклад, я поставлю 140, закинеться на біткоін 139.50, І потім, щоб воно в прибыль вийшло, треба що мінімум 140.50. А в Binance чим, ну не в Binance, а зовсім чим більше ти грошей кладеш, чим більше в тебе відсоток прибылі йде. Я вирішив, ставлю на масу, бо я був на 100% впевнений, що воно піде вгору. Як я впевнений був? Ну, жопа чуяла, і все так. От, був впевнений. Купив я на ці гроші біткоін, ну, звісно ж, як він відкатив трохи. Все, пішов вгору чітко, я слідкував за ним кожні 5 минут, так от брав Binance на телефоні, якщо я все купляв. Клав Binance, дивився, що такий, закрив. Відкрив, закрив, так постійно дивився кожні 5 хвилин. Все, він виростав, там, дивився. А потім, приблизно в 6 годин вечора, як я там закінчив свої справи, як в мене був вільний час, дивлюсь, що він падає, але я типу не звернув на це увагу, я думав, що він знов впаде і виросте, але він прям дуже сильно впав. Як він коштував 44 200, він впав до 44, ну на 44, ой, тобто на 30, на 43 700 я його, мабуть, купував, чи 600, вже як другий раз купував. І потім він виростав до 44, він як пробив суму 44 до 43, типу він відкотив. Я не звернув увагу, але потім, як він почав падати і падати, я раптово підловив момент, як він трошки вирос, щоб не втратити більше грошей, і зразу перевів їх в бакси. І тут бац, через хвилин 30, бо я думав, що я марно перевів, бо він далі пішов вгору. Но я розумів, що якщо я переведу, комісія знов з'їсть фактично мої всі гроші, які я заробив. І тоді в мене, як завжди, буде не прибыль, а тільки в нуль, або, а то й навіть в мінус. І я стримав себе. Я подумав, якщо я зробив все на цьому добре, емоції зупинились, ну, зупинив свої емоції. Що ви думаєте, через 30 хвилин він падає до 30, ну, до 30, 43. Я думаю, я не вивів, то я б цей загубив би гроші. Ну, а так, то я думаю, в принципі, можна підвести як ітоги цього дня, бо більше я сьогодні інвестувати, думаю, не буду. Чисто із-за того, що зараз не вигідно біткоін купувати. Бо я думаю, що буде отскок вниз. Ну, там, якщо він раптово вгору я виростає, то може потім різко вниз піти. Я вже забувся, як це називається, але дивився там всяких ютуберів, вони так казали. Я думаю, завтра подивлюсь, завтра, або сьогодні перед сном подивлюсь, якщо він дуже сильно впаде, купувати його вряд чи буду. Подивимося, що завтра буде. І зараз, як я вам розказую, він піднявся на 100 з чимось баксів. Може, мені варто було б його зараз купити, не знаю. Підводимо ітоги, я заробив за сьогодні 3 бакси. 3 бакси — це у нас приблизно 100 гривень. 110-100 гривень. Я дуже цьому радий. Я що мінімум не працював 7 годин, як я міг працювати на роботі. Ну, я, якщо на підробітки ходив, приблизно такі самі кошти заробляв в день. А тут я просто трошки подумав головою і заробив стільки гривень. І так, підписуйтесь на мій канал, YouTube канал, щоб слідкувати за моїм прогресом чи регресом. Я кожного дня публікую відео з тим, як я торгую. Ну, не торгую, як я інвестую в різні криптовалюти. Буду пробувати в різні криптовалюти. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Всім вдалих угод і гарного дня!